Заключні думки. Мені було приємно допомогти вам дізнатися про Бога та Ісуса, брехню, з якою ви зіткнетеся від ворога, і про те, що буде. Я молюся, щоб ви усвідомили, що можете довірити Ісусу своє життя. Він так любить тебе, що помер за тебе. Нехай Він любить вас цілу вічність і щедро обдарує вас усіма обіцянками, які Він відкрив у своєму слові. Як віруючий, покинутий, будь сильним, мужнім і сміливим у своїй вірі. Сила Ісуса Христа живе всередині вас. Він переміг усяку силу зла проти нього. Оскільки Він подолав і переміг смерть, Він дасть вам сили зробити те саме і досягти Його мети для вас. Якщо я не побачу вас на небі до другого пришестя Ісуса, ви знаєте, де мене знайти. Я буду на білому коні, що їде з ним на хмарах. Який чудовий це буде день. Тоді побачимось. Дякую, що взяли цю подорож зі мною. Якщо ви хочете підтримати мою роботу, будь ласка, залиште відгук, де б ви не купували цю книгу. Це безкоштовно і вам знадобиться лише хвилина, щоб написати коротке речення, у якому висловлюватимуться ваші думки про книгу. Ваша рецензія дуже важлива для незалежних авторів, які опублікували самостійно, як я. Алгоритми інтернету та онлайн-книжкових магазинів віддають перевагу книгам із рецензіями. Вони відображаються в результатах пошуку та вгорі результатів пошуку частіше, ніж книги без відгуків. Мені навіть потрібна мінімальна кількість оглядів, перш ніж я зможу купити певну рекламу. Отже, ваш відгук допоможе більшій кількості людей знайти цю книгу. Це, у свою чергу, допоможе мені продати більше книг, а це означає, що я зможу продовжувати писати книги для вас. Якщо вам потрібне посилання, де ви можете залишити відгук, перейти до захоплення 911.com/відгуки. Дякуємо за підтримку. Марша. Додаток. Моє свідчення. Свідчення Marsha Kuhnley. Автор захоплення 911 «Що робити, якщо ви залишилися позаду». Я народився і виріс в Альбукерке, Нью-Мексико. Як і багато хто з вас, хто читає цю книгу, я не виріс, знаючи Бога чи Ісуса. У дитинстві я виховувався у світському домі. Ми не ходили до церкви, ми не говорили про віру чи релігію. Пам'ятаю, я вірив, що Бог існує, але часто думав про нього як про свого роду ляльковода. Дуже схоже на те, як я грався зі своїми ляльками та оркестрував усе, що вони робили. Моя перша пам'ятна зустріч із релігійною людиною відбулася, коли я був першокласником, тоді мені було 6 років. Злий хлопець із мого класу сказав мені, що я потраплю до пекла, бо не ходжу до церкви. Я насправді не знав, що таке пекло, але знав, що це погано.
Розповівши про це своїй матері, я дізнався, що це те місце, куди йшли погані люди, коли помирали. Я пам'ятаю, як був дуже збентежений, тому що я не був поганою людиною і не розумів, яке відношення мати хороше до відвідування церкви. Тож, чому цей злий хлопець сказав мені, що я йду до пекла? Коли я був трохи старшим, у середньому шкільному віці, моя мама та її друзі практикували духовність нового віку. Незабаром це вплинуло на всю мою родину. Я відвідував ярмарки екстрасенсів, читав карти Таро, використовував дошку Уіджа з друзями, думав, що у мене є духовні провідники, вірив у минулі життя і навіть був кілька разів загіпнотизований, щоб я міг поглянути на ті минулі життя. Я виріс у язичницькому домі нового віку. Я думав, що мене просвітило, що я краще розумів духовну сферу та життя після смерті, ніж більшість людей. Коли я була в старшій школі, я почала зустрічатися зі своїм чоловіком. Він і його родина були християнами. Він зробив те, що зробив би будь-який хороший християнин, і запросив свою дівчину до церкви. Це був перший раз, коли хтось запросив мене до церкви. Пам'ятаю, я був схвильований, тому що мені часто було цікаво, якою є церква. Протягом багатьох років я відвідувала церкву з чоловіком, але лише зрідка. Це тому, що мені було дуже важко з цим. У той час я все ще брав участь у заходах нового віку. Мені було важко зрозуміти пісні, які вони співали в церкві. Я особливо пам'ятаю одну пісню з куплетом «Ніщо інше, як кров Ісуса». Чому співали про кров? Це було брутально. Я також не розумів, чого навчав проповідник. Я пам'ятаю, як він говорив про смерть Ісуса, але я не розумів, чому це важливо. Я також не розумів причастя. Вони передавали крекери та виноградний сік під час служби, а потім їли їх після молитви. Чоловік сказав не брати, бо я не вірю. Повірити в що? Що Ісус помер. Я не зрозумів. Мені здавалося, що я єдина людина в церкві, яка не бере участь у причасті. Я почувався аутсайдером, і ніби мене судили під час кожної служби. Я не вписувався. Я не розумів, чому ці християни вірили, що їхній шлях на небеса був єдиним шляхом. Я щиро вірив, що потраплю в рай, тому що я був хорошою людиною. Я також трохи читав Біблію, і мені навіть було важко її зрозуміти. Мій чоловік навіть намагався пояснити мені ці речі. Мені не було труднощів, тому що я був нездатний вчитися. На той момент я закінчив коледж і отримав кілька дипломів. Я наче зіткнувся з невидимою стіною, яка заважає мені зрозуміти, і я не міг її пройти. Це та завіса, про яку я розповідав вам у 27 розділі. Я пам'ятаю, як одного разу в цей період часу я був у будинку свекрухи і прочитав записку, яка була приклеєна на дзеркало у ванній кімнаті мого зятя-підлітка. Це була проста записка, у якій було написано щось на кшталт «Моліться про спасіння», а потім було перераховано кілька імен. Моє ім'я було в його списку. Я був здивований, я був шокований, як він молився за моє спасіння.
Цей час був іншим, ніж маленький хлопчик у першому класі, який сказав мені, що я йду до пекла. Цього разу хтось молився за мене. Це сповнило мене подивом, і я відчув себе особливим. Це вплинуло на мене і, як ви можете сказати, з тих пір залишилося зі мною. Коли мені було майже 30 років, моя свекруха запросила мене на жіночий урок вивчення Біблії в церкві. Це був перший раз, коли мене запросили на вивчення Біблії. Оскільки мені було важко читати Біблію самостійно, і мені було дуже цікаво, що там написано, я подумав, що цей урок допоможе. Тому я вирішив піти. Я прочитав книгу Бет Мур і її урок про віру в Бога. Я не можу точно визначити, що саме було в цьому класі, але саме тоді моє розуміння почало поступово покращуватися. Я багато дізнався про Бога, Біблію, чому ми можемо довіряти їй і якими були деякі Божі обіцянки. У цьому класі я вперше зустрів Бога. Незабаром після закінчення вивчення Біблії ми з чоловіком переїхали до Лос-Анджелеса. Оскільки ми там нікого не знали, ми вирішили знайти церкву, щоб відвідати її, щоб познайомитися з кількома людьми. Ми запитали єдину людину, яку на той момент знали, нашого ріелтора. Виявилося, що він був християнином, а його шурин був проповідником, який щойно допоміг відкрити нову церкву в Голлівуді. Проповідник Тім Чеддік щойно почав навчати через книгу Івана в Біблії. Він не був схожий на жодного проповідника, якого я коли-небудь чув раніше. Він був надзвичайно захоплений тим, чого навчав, і це було заразливо. Я хотів звернути увагу і дізнатися, звідки взялося його захоплення. Я дізнався, що я грішник і чому мені потрібен рятівник, що Ісус любить мене, що Ісус помер за мене і що я можу бути врятований, вірячи в Ісуса. Нарешті я зрозумів значення крові Ісуса. Саме тоді я зустрів Ісуса. Перемотати вперед на кілька місяців. Я був сам за містом і гортав телевізійні канали в готельному номері, намагаючись знайти щось цікаве для перегляду. На одному з християнських каналів я зустрів пару жінок, які говорили про Біблію та Ісуса. Деякий час я слухав, як вони ділилися Євангелією, а потім жінки сказали, що я можу запросити Ісуса у своє життя і в своє серце. Я дуже хотів, тому молився разом з ними. У 30 років я став віруючим і повірив в Ісуса. Я заснув тієї ночі з відчуттям спокою, яке я не можу пояснити. Через кілька місяців у мене виникло сильне бажання охреститися. Ми з чоловіком повернулися до Альбукерке, щоб я могла охреститися в церкві, де ми одружилися і де почалася моя подорож вірою. Однією з перших речей, які я зробив після хрещення, було очистити все від нової епохи, яку я мав. Я згадав, як читав у Старому Завіті про людей, які руйнували вівтарі Ваала. Я хотів зробити те саме у своєму житті.
Я більше не хотів мати нічого спільного з практиками чи віруваннями нового віку. Я зібрав книжки, карти таро, музику та малюнки і викинув усе. Однією з перших книг, яку я прочитав після того, як став вірою, була книга Ренді Алкорна «Небеса». Я не прочитав усієї Біблії на той момент і не мав хорошого розуміння про небо. Я хотів знати, що Біблія говорить про це тепер, коли я був упевнений, що збираюся жити там вічно. Ця книга спрямувала моє життя в нове русло. У книзі Ренді він сказав, що деякі люди не помруть. Натомість вони будуть взяті на небо в подію, яку він назвав піднесенням. Я був повністю зачарований цим і мусив дізнатися більше. Я читав усілякі книги про захоплення, і це спонукало мене до читання книг про біблійні пророцтва. Незабаром після цього ми з чоловіком повернулися до Альбукерке і почали відвідувати церкву на Голгофі, де викладає пастор Скіп Гайціг. Він справді є одним із найкращих учителів Біблії на планеті. Я багато чому навчився за той час, коли відвідував його церкву. Він допоміг прищепити мені пристрасть вивчати Біблію та ділитися всім тим чудовим, що я дізнався про Ісуса з усіма вами. І ось ми сьогодні. Я настільки захоплений цією темою, що зараз пишу книги про захоплення та біблійні пророцтва. Тепер, коли я знаю Ісуса, я не можу уявити життя без Нього. Я хочу, щоб усі знали, що це таке. Я знаю, що Бог використає книги, які я пишу, щоб допомогти людям зустрітися з Ісусом. Мені часто шкода, що я виросла, знаючи Ісуса, як мій чоловік. До того, як я зустрів Ісуса, я був таким нещасним, і життя було таким важким. Я часто почувався самотнім, наче нікого не хвилювало, і моє життя не мало мети. Я більше не відчуваю себе таким. Життя все ще важке, але Ісус зі мною на кожному кроці. Це дуже мене втішає, тому що я не одна, і я знаю, що Він повністю розуміє все, через що я проходжу. Тепер мені є з ким поговорити, хто мене справді розуміє, адже Він мене створив. Я знаю, що зростання під час спілкування з Ісусом дало б мені те відчуття миру, яке я маю зараз. Однак без мого минулого я не мав би бажання допомагати людям, які поклоняються фальшивим богам і не знають або не знають Божого Слова, як це було у мене, щоб побачити Божу правду. Бог справді все робить на добро. Якщо ви повірили в Ісуса, прочитавши цю книгу, це просто фантастика. Бог такий добрий. Я хотів би зустрітися з кожним із вас, почути вашу історію та міцно обійняти. Якщо ми не зустрінемося, поки ми ще на землі, я знаю, що ми зустрінемося на небесах. Це було Захоплення 911. Що робити, якщо ви залишилися позаду? Написала Marsha Kuhnley. Авторське право 2025 Marsha Kuhnley. Авторські права на виробництво належать Marsha Kuhnley.